I don't know what we're fighting for or why I have to scream. I don't know why I instigate and say what I mean.
Фух, Ментал.
I don't know what.
Я тобі потім скину цей стрім, і ти будеш слухати.
Ладно.
І ще буду перевіряти, чи ти все прослухав. Щоб не тільки в нас вуха цей різало.
А що такое?
Я ж кажу, я тобі скину, ти потім сам все скажеш.
Ментал, давай вже без твоїх пісень, добре.
Типа голосно? Це походу голосно, наверное.
Ні, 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 Ментал, це звучить дуже по-аматорськи, по-домашньому, і плюс там трохи якість звуку не та, що в караоке. Типу в караоке, наприклад, там фільтри ставляться на мікрофон, а типу так воно.
Нічого не понял.
Коротше, місцями по вухам ріже.
Качество? Ага, понял.
Краще можемо поспілкуватися.